Давайте купимо для наших розвідників півтори тисячі F P V дронів, а вони потім зроблять все як надо. Сума чимала, але моя особиста мета п'ятдесят тисяч гривень, з якої ми зібрали майже чотирнадцять. І як тільки ми досягнемо цієї мети, ми одразу розіграємо для вас ось цей подарунковий набір. Це ексклюзивна пляшка віскі, яка була зроблена на виробництві Royal Brackla в Шотландії за замовленням наших друзів WhiskyUA. До речі, приставку Royal можуть додавати до своєї назви тільки чотири компанії у світі. Кожна з них постачальник королівського британського двору. І вона може бути у вас. Таких в Україні залишилось всього шість. Одна тут. Щоб прийняти участь в розіграші, необхідно зробити донат від п'ятисот гривень. п'ятсот гривень – це один шанс, півтори тисячі гривень – це три шанси. І так далі кратно п'ятистам. Якщо ви робите перевод не з Монобанку, будь ласка, вкажіть свій номер та ім'я, щоб ми могли з вами зв'язатися. До речі, тут також є підпис командира військової частини двадцять сімдесят шість Леоніда Іпатенка. Саме туди і відправляються F P V-дрони. Дякуємо вам за участь. Посилання на банку в шапці профіля або там, де ви побачили це відео, в коментарях чи в тексті. Слава Україні!